Паперові форми для пасок цього року я купляти не буду, тому що знайшла в інтернеті дуже цікавий лайфхак. Будемо робити їх із фольги. Дивіться, дуже цікавий процес і дуже простий. Відміряємо, скільки вам треба фольги для того, щоб обмотати ємкість бажаного розміру. Підгинаємо один край всередину, оп, а інший назовні. Кладемо банку і згортаємо фольгу за формою банки. Краї підгинаємо, формуючи дно. Оп! Знімаємо її з банки і дивіться, декілька секунд та готова чудова форма. Я б ще й тут скріпкою зафіксувала, щоб точно трималася, але класно і зекономили ще 15 гривень на паперовій формі та не треба кроїти пергаментний папер. Пробуйте, і хай у вас вийдуть найкращі пасхи.